Сьогодні ми зарейдимо з тобою всю снігову локацію у грі дев'яносто дев'ять ночей в лісі. Подивимось, наскільки складно буде закривати всі нові досягнення, а також спробуємо зібрати всі нові предмети, які завезли нам у цьому оновленні. Та нашою головною ціллю сьогодні є саме рейд льодового храму, щоб отримати крижаний фрагмент. Проте мені здається, що самим непростим завданням буде це вбити десять мамонтів та двадцять ведмедів. Бо, як ми пам'ятаємо з минулого відео, де робили коротесенький обзорчик цього оновлення, вбивати мамонтів – це досить непроста справа. Також хотів подякувати за вашу підтримку, лайки, коментарі і підписки, це дуже мотивує мене на створення нових роликів, а також за вашу корисну та цікаву інформацію, якою ви ділитеся у коментарях. Це дуже допомагає у проходженні ігор, які ми граємо. І перед тим, як ми відправимося на нашу снігову локацію, краще було б знайти хоч якусь зброю та броню. Хоча нам там і попадається кожана броня та гвинтівка, але дістатися до неї не завжди буває просто. Тут нам попався револьверчик, тепер у нас з тобою є хоч якась дальня зброя і залишається лише знайти броню. А ось і кожана броня. Ну все, тепер ми з тобою більш-менш захищені, є дальня зброя, проте дуже добре було б, якщо б нам попалася з тобою ще й ближня зброя. Якщо ми знайдемо з тобою спис перед тим, як будемо відправлятися у засніжені землі, це буде прям дуже круто. А також непогано було б відкрити зараз карту хоча б п'ятого рівня, щоб ми з тобою одразу могли дослідити більшу частину засніженого лісу. На третій день я відправився подивитися, де саме знаходиться наша нова локація. Здається, попереду я вже бачу лікарню. Це дуже добре, тому що на цих снігах великий шанс, що ми можемо постраждати, а підлікувати себе ніколи зайвим не буде, тож ми збираємо з тобою ці аптечки, також зберемо метал для крафту, забираємо цей бандажик і відправляємося додому, тому що, здається, я за собою веду дуже велику кількість вовків. А використовувати ці аптечки та бандажики з самого початку якось не дуже хочеться. Нарешті нам випав спис, тепер я точно зможу нормально вбивати цих білих лисиць. М'ясо ми теж з собою забираємо. І перед тим, як відправитися на засніжену частину лісу, ми обов'язково беремо з собою їжу, тому що там голод падає набагато швидше. А також я заздалегідь зібрав декілька кролячих лапок, щоб ми могли одразу ж з тобою скрафтити теплі навушники та не так швидко замерзати. А ще одна лапка на той випадок, якщо нам з тобою випаде шкіра білої лисиці, то ми зможемо з тобою скрафтити одразу ж теплу шапку. Попереду у нас будинок, де ми будемо крафтити теплі речі. З правої сторони я вже бачу зграю лисиць, з лівої сторони теж, проте вони далеко від входу у цей будинок, тож ми заходимо сюди, одразу ж віддаємо дві кролячі лапки, щоб скрафтити навушники, а одну покладемо туди, де треба крафтити шапку. Навушники одягаємо, тепер ми не так швидко будемо замерзати з тобою. Треба тепер лише знайти шкіру білої лисиці, але Тут нам вона з тобою не випала. Ну що ж, у нас залишилася ще половина нашого здоров'я, тож ми можемо спробувати вбити ще декілька лисиць. І тут нам теж нічого не випадає. Цього разу нам не так з тобою пощастило, проте зібрали досить багато м'яса. Тож поки не настала ніч, давай віднесемо це все на нашу базу. Запаслися з тобою їжею та знову відправляємося на пошуки шкіри білої лисиці. Головне зараз не привернути увагу білих ведмедів та мамонтів, бо нам їх нічим вбивати. Нарешті отримали шкіру білої лисиці та можемо собі скрафтити теплу шапку. Також я взяв з собою декілька кролячих лапок. Крафтимо з тобою навушники, і це у нас десятий предмет, за що ми отримали з тобою ачівку, тим самим закривши перше із нових завдань. Неподалік знаходиться будиночок дослідників, і нам точно треба туди потрапити, але треба бути дуже обережними, тому що поруч знаходиться багато білих ведмедів. Тож ми обережно заходимо з цієї сторони, заходимо всередину та збираємо всі ресурси, які тут є. Також можемо збирати з тобою цей сундучок, оскільки в цьому будинку тепло, то коли ми будемо рубати лід, наша температура тіла буде постійно відновлюватись. Цього разу нам тут попалося дуже багато металу. Настає ніч і треба повертатися додому, але я зовсім не пам'ятаю, де знаходиться білий ведмідь, а ось і він. Ні, треба швиденько тікати, поки він нас не наздогнав. Попереду ми ще одного з тобою почепили собі на хвоста, і треба швиденько звідси вибиратися. Ще й настає ніч. Ні, цього разу ми точно з тобою зупинятися не повинні. Настав новий день, і я бачу, що біля будинку, де треба крафтити теплі речі, не тільки лисиці заспамилися, ще й білий ведмідь, тож треба бути дуже обережними. Давай зараз спробуємо з тобою зібрати ще шкуру лисиці. О, нам вона і випала. Її ми зараз віднесемо, тому що я дуже хочу скрафтити шапку білої лисиці. Перша шкіра є, і нам залишилося зібрати іще дві штуки. Здається, мене побачив ведмідь, тож треба швиденько від нього втекти. Ведмідь нас більше не переслідує, забираємо патрончики для револьвера та продовжуємо шукати шкуру білої лисиці. Тут нам теж нічого не випало, проте ми можемо зайти до цього будиночку, трішки зігрітися та зібрати ресурси. Також тут є сундучок, де може попастися нові предмети. І цього разу нам попалися тут сніжки, які ми можемо кидати у наших ворогів. Настав новий день, і ми знову відправляємося на нову локацію. Може, цього разу нам пощастить і ми знайдемо з тобою шкіру білої лисиці. О, ти тільки подивися, тут замерз у річці мамонт, шкода, що його дістати ніяк не можна. А ось тут нам нарешті випала з тобою шкіра білої лисиці, і ми можемо віднести її до будиночку, де крафтимо теплі речі. І нам залишається з тобою знайти лише одну шкуру білої лисиці, і ми зможемо скрафтити її шапку.
Ось іще одна зграя лисиці, я дуже сподіваюся, що все ж таки тут нам випаде остання шкіра, і вона нам випадає. Тепер ми можемо віднести її в той будиночок та скрафтити собі кращу шапку. Залишається лише зібрати дві шкіри білого ведмедя та скрафтити собі саму круту теплу шапку у цій грі. Та зараз ми з тобою відправляємося на пошуки льодового храму, але треба бути обережними, тому що тут ходять мамонти. Обходимо його з цієї сторони, і тут, як ми пам'ятаємо, знаходиться дуже багато замерзших культистів. І цього разу я помітив, що тут заспамилась навіть не одна гвинтівка, а декілька, і це прям дуже круто. Ми забираємо їх. Також я розкладу пір'я по цих чашах, де повинен горіти вогонь. Не знаю, чи треба це робити чи ні, але на всяк випадок я їх туди покладу. Піднімаємося на вторий етаж, збираємо теж патрончики до нашої гвинтівки. Поки не настала ніч, давай швиденько зберемо тут всі ресурси. Забираємо бандажик, забираємо цей метал та все те, що нам може знадобитися. А тут іще й третя гвинтівка лежить, нічого собі. Так, цей сундучок я поки що не відкриваю, хватаємо з тобою бензинчик та відправляємося додому. На цей день заспамилось якось дуже багато білих ведмедів, тож доведеться їх обходити стороною. А ось від білих лисиць ми з тобою втекти не встигли, тож доведеться їх вбити. Нічого собі, з них випало одразу ж дві шкіри. Шкода, що вона нам більше не потрібна, хоча ми можемо з тобою закинути їх до місця, де крафтимо теплі речі. А ось іще один крижаний сундучок, і по ньому треба вдарити п'ятнадцять разів, що не дуже добре, тому що так у нас упаде повністю наша температура тіла. Але ми знайшли тут з тобою крижану сокиру, тепер будемо відкривати такі сундучки набагато швидше, а саме за десять разів. Але зараз нам потрібно з тобою знайти тепле місце, де можна відігрітися. Як тільки ми підняли знову нашу температуру тіла, відправляємося до льодяного храму. Треба обережно дійти до льодового храму, щоб нас не помітили ведмеді та мамонти, але дивися, що це у нас з лівої сторони. Це що, склеп? Нічого собі, дивися, тут знаходиться у нас кожана броня, метал, так, здається, там на горі у нас є монетки та вугілля. У труні лежить шматочок тортика, а з цієї сторони дві каністри з бензином. Кожана броня нам не потрібна, тому що ми знайшли з тобою металеву, а зараз давай відправлятися та вбивати культистів. По культистам нам теж треба з тобою вдарити десять разів такою льодяною сокирою. Беремо спис, швиденько вбиваємо першого культиста, забираємо монетки та треба піти відігрітися, тому що у нас майже повністю впала температура тіла, а точніше повністю. Добре, що поруч у нас з тобою був будиночок, а також тут є ще одна крижана скриня. І тут нам випала кожана броня. Що ж ти будеш робити? Цієї кожаної броні, мені здається, попадається дуже-дуже часто, а вона мені зовсім не потрібна.
Наступного дня я знову повернувся у храм, щоб вбити культистів, але після кожного культиста мені доводилося одразу ж бігти до будиночка, щоб відігрітися. І це мене зовсім не влаштовувало, тому що так за один день я міг вбити лише два культисти. І це означає, що мені доведеться на них витратити дуже багато часу, тому що ці культисти знаходяться не тільки в самому храмі, а ще й навколо нього. Тож наступного дня я вирішив змінити стратегію, одразу ж почав рубати цей льодяний фрагмент. Але вдаривши всього сім разів, я помітив, що моя шкала температури тіла майже повністю упала, і я одразу ж побіжав до будиночку, щоб підняти температуру тіла. І це не дивлячись на те, що у нас з тобою майже сама краща шапка та льодяна сокира. Але мені стало цікаво, скільки разів я повинен вдарити по цьому льодяному фрагменту, щоб він повністю розсипався. Та прийшовши знову до цього фрагменту і вдаривши по ньому вісімнадцятий раз, всі культисти різко розмерзлися та почали на мене нападати. Тож я швидко побіжав до будиночку, щоб спочатку відігрітися, а потім, поки не закінчився день, вбив декілька культистів. І може воно на краще, тому що так за допомогою гвинтівки ми вб'ємо з тобою більше, ніж два культисти за один день. Проте нам потрібно бути досить обережними, тому що тут не тільки багато арбалетчиків, а ще й ходять десь оці великі з булавою. І не дивлячись на те, що ми з тобою вбили всіх культистів, нам все одно треба продовжувати розбивати цей крижаний фрагмент. Так я проходив до нього ще два дні, кожного дня я наносив йому по сім ударів, але коли прийшов на третій день і вдаривши п'ятнадцятий раз, він нарешті розсипався, і ми отримали з тобою бейджика. Проте всі ці фрагменти досі покриті льодом, і нам треба по них ударити десять разів, щоб забрати. Тож рейд цього льодового храму виявився не таким вже й простим, та й по часу дуже довгим. Але на цьому мої пригоди з храмом не закінчилися. Як тільки я зібрав всі амулети культистів та фрагменти лісового каменя, то вирішив віднести їх на нашу базу, щоб об'єднати. Проте мене чекало лише розчарування, тому що ці фрагменти, які ми забрали з льодового храму, зовсім не хотіли об'єднуватися, як би я їх не складав. Тож я вирішив знайти замок культистів, зарейдити його та забрати звідти фрагменти лісового каменя, щоб перевірити, чи об'єднаються вони з цими фрагментами, які ми забрали з тобою з льодового храму. Культистів ми зарейдили, залишається лише забрати метал, фрагменти лісового каменя, амулети, а також відкрити скриньку з діамантами. І я дуже сподіваюся, що цього разу нам з тобою у цьому кращому сундучку випаде щось дуже добре, що допоможе рейдити сніжну локацію.
А тут у нас випав дробовик, нічого собі. Ну все, тепер ми точно з тобою зможемо вбивати білих ведмедів та мамонтів. Ну а також ми з тобою знайшли булаву, що є кращою ближньою зброєю. Тож зараз ми з тобою перевіримо, чи зможуть об'єднатися лісові фрагменти з тими, що ми забрали в льодовому храмі. Так, один із них спокійно об'єднався, проте наступні зовсім ніяк не хочуть об'єднуватись, і це прям дуже дивно. Виходить, що у нас вистачає матеріалів на те, щоб скрафтити з тобою більше, ніж один лісовий камінь, але скрафтити ми його не можемо. Тож нам треба або чекати, поки до нас прийдуть культисти, з яких випадають ці фрагменти, або ж рейдити другий рівень замку культистів. Тож поки що ми відправляємося на засніжену локацію та спробуємо з дробовика вбити мамонта, щоб подивитися, скільки йому треба нанести вистрілів, щоб він помер. В мамонта я вистрілив сім разів, але мені здається, що можна було вбити його з шести разів. Також неподалік тут знаходиться печера з ведмедем, який охороняє якийсь синій сундучок. Тож давай вб'ємо цих ведмедів та подивимося, що нам може там попастись. Тим більше, що ведмедя можна вбити всього з трьох вистрілів. Нічого собі, нам з тобою випала шкіра білого ведмедя. Тут у нас лежить декілька замерших культистів, метал, але спочатку давай відкриємо цей сундучок. І тут нам попалися крижані сюрикени. Оскільки у нас з тобою є дробовик, давай повбиваємо ведмедів, щоб заробити ачівку. Випала друга шкіра, ну все, тепер ми точно з тобою скрафтимо кращу теплу шапку у цій грі. А з цього мамонта випав бивень? Слухай, а що з ним треба робити? Я зовсім не очікував, що тут випадають такі речі. З дробовика було ведмедів вбивати набагато простіше, а от з гвинтівки треба наносити дуже багато вистрілів. І добре, що у нас з тобою є аптечка, тому що зараз ми можемо з тобою померти. Але давай закидаємо його сніжками. А що це за одинокий культист такий, якого ми не вбили? Вау, ти подивись, яке незвичайне місце з цими сніговиками. Знайшли ще одну скриньку з тобою, давай подивимося, що знаходиться тут. А тут у нас іще одна крижана сокира. Але у нас з тобою є ще одна печера з ведмедем, яку ми не зарейдили. А тут їх двоє, треба обережно зробити так, щоб вони одночасно не вийшли, а ми змогли їх вбити. Це був останній і, здається, з нього також випала шкіра ведмедя. Тут у нас є також сундучок, замерший метал та культисти. Але давай подивимося, що нам попадеться у цьому сундучку. Вау, ти тільки подивися, це ж крижаний меч, нічого собі. Так, зараз вже буде наступати ніч, але ми обов'язково його з тобою протестимо, коли настане день. Цей меч замінив нам нашу булаву. Так, її більше в нашому інвентарі немає. Але я дуже сподіваюся, що по силі цей крижаний меч не гірше, ніж булава. Тож зараз ми спробуємо за допомогою нього зарейдити другий рівень замку культистів.
Булавою я вбивав початкових культистів з першого разу, але цим мечем ми вбиваємо їх з другого. І я так розумію, що за счет холоду ми робимо їх повільними. Хоч по силі він і не такий сильний, як булава, але він набагато швидше. І за рахунок того, що ми можемо заморозити наших ворогів, і вони стають повільніші, я думаю, що все ж таки це дуже гарна ближня зброя. Та я й досі не розумію, навіщо нам цей бивень мамонта, який ми отримали. Я його носив до колокольні, навіть відніс до льодового храму, де був наш крижаний фрагмент, але нічого не сталося. І як я вже й казав, самим складним для мене було це закрити завдання, де треба вбити десять мамонтів та двадцять білих ведмедів. І я розумію, що це не обов'язково робити за одну гру, тому що наш прогрес зберігається, і можна закрити це завдання за дві, три або більше ігор, але я хотів це зробити, поки ми зараз з тобою проходимо гру. І ось, коли минуло більше трьох годин, я все ж таки зміг закрити це завдання, де треба вбити десять мамонтів та двадцять білих ведмедів. Таким чином ми з тобою закрили три завдання із чотирьох, які добавили в цьому оновленні. Ось тільки я так і не зрозумів, яку саме треба зробити секретну дію, щоб закрити останнє четверте завдання. Тож якщо ти знаєш, що треба зробити, я буду тобі дуже вдячний, якщо ти напишеш про це у коментарях. А на цьому відео доходить кінця, проте я з тобою не прощаюся. Зустрінемося у наступному відео.